Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. Давайте розпочнемо. Готові? Безпека – це що? Рух – це... Доповнюйте мої речення. Пішоходи – це... Так, пішоходи – це люди, які... Це люди. Дорожні знаки – це знаки, які нам вказують, куди йти. Пішохідна розмітка, світлофор – це, зебра – це. Усі мають пам'ятати, що на дорозі не варто жартувати. У кожному, навіть у найменшому місті чи селі є дороги, по яких їздять машини, а ще є дороги, по яких ходять пішоходи, і вони називаються тротуарами. У невеличких містах і селах немає тротуарів. Пішоходам дозволяється йти узбіччям, тримаючись лівого краю дороги, назустріч руху. Так вони будуть бачити, як наближається машина, і за необхідності можуть зійти з дороги. Скажіть, будь ласка, коли ти йдеш по тротуару або узбіччям, і запам'ятайте це, що я скажу. Тримайтеся якомога далі від проїжджої частини. Візьміть за руку дорослого, який вас супроводжує. Ідіть спокійно, не штовхайтесь та не обганяйте інших людей. І пам'ятайте, що тротуар – це не місце для ігор. По-перше, ви заважаєте іншим пішоходам, а по-друге, можете випадково опинитися під колесами автомобіля. Малята, як ви гадаєте, чи є на дорозі місце для пішоходів? Так, звичайно. Тримаючись якого боку дороги має йти пішохід за відсутності тротуару? Лівого, вірно. За правила дорожнього руху – це перелік правил, що регулюють обов'язки водіїв транспортних засобів та пішоходів, а також технічні вимоги, визначені до транспортних засобів для забезпечення безпеки дорожнього руху. Багатосмугова дорога – це дорога з поздовжніми смугами на проїзній частині для руху транспортних засобів. Багатосмуговою вважають дорогу, на якій розміщено не менш ніж три смуги в обох напрямках. Дітки, запам'ятайте правила. Рухайтесь по тротуарах і пішохідних доріжках, притримуючись правого боку.
Правила переходу багатосмугової дороги. Якщо дорога розмічена пішохідним переходом, скористайтеся ним. Якщо пішохідного переходу немає, переходьте дорогу на перехресті. Переходити дорогу у нерозміченому місці можна лише у крайньому разі і тільки під кутом 90 градусів до дороги. Для переходу слід обрати місце, де дорогу добре проглядати в обидва боки. Перш ніж переходити, подивіться ліворуч і переконайтеся, що автомобілі на всіх смугах перебувають на безпечній відстані. Зробіть зупинку на осьовій лінії, будьте обережними на ній. Подивіться праворуч і переконайтеся, що автомобілі на всіх смугах знаходяться на безпечній відстані. По-друге, по дорогах чи вулицях, де немає тротуарів, треба йти з лівої сторони назустріч транспорту. Третє. Переходьте проїжджу частину тільки по пішохідних переходах, зокрема підземними і наземними, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Четверте. У місцях із регульованими рухами варто керуватися тільки сигналами регулювальника чи світлофора. Запам'ятайте, коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. І п'яте. Чекати на транспортний засіб тільки на посадкових майданчиках, на зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Шосте. Будьте обережні біля під'їздів дворів, звідки неочікувано може виїхати автомобіль. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамвай спереду. Заборонено виїжджати на проїжджу частину на інших засобах для катання – скейтборд, самокат, ролики тощо. Обирати місце для катання слід на дитячих майданчиках. Правила безпеки на залізниці. Пам'ятайте, у потяга дуже висока швидкість, він не може зупинитись миттєво. Ваша безпека на залізниці залежить від вашої правильної поведінки. Тому дітям заборонено перебувати поблизу залізничних колій без супроводу дорослих. Діти, користуючись транспортним засобом, повинні сидіти або стояти тільки в призначених для цього місцях, тримаючись за поручні або інші пристосування.
За містом потрібно йти по обочині назустріч транспорту, рухатися на велосипеді проїжджою частину. Дітям, що досягли 14 років. За містом потрібно йти по обочині, по ходу транспорту, що рухається. Давайте перевірити себе. Розташуйте дорожні знаки в певній послідовності. Перший – підземний перехід. Другий – зупинки транспорту. Третій – пішохідний перехід. Четвертий – обережно діти. І п'ятий – це напрямки руху по смугах. Ось такі знаки. А тепер, малята, гра вікторина, дорожня азбука для вас. Будьте уважні. Відгадайте загадку. Підморгне зеленим оком ми йдемо. Підморгне червоним оком стоїмо. Що це може бути? Світлофор. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився. Знає кожен пішоход знак підземний перехід. Там, де смужки чорно-білі, дорогу переходим сміло, так як тваринка називається зебра. Тут малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знає кожен пішохід знак пішохідний перехід. Пішоходи можуть переходити вулицю лише на пішохідному переході. Він позначений великими білими смугами на асфальті та дорожнім знаком пішохідний перехід. Пішохідний перехід позначений дорожньою розміткою, що називається зебра. Людина. Далі продовжуємо загадку. Людина, яка використовує транспортний засіб і знаходиться у ньому, але не причетна до керування ним. Це пасажир. Особа, яка керує транспортним засобом. Хто це? Водій, звичайно. Людина, яка йде, учасник дорожнього руху. Пішохід. Я правдиво вам скажу, вам це місце я вкажу. Друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий, там і перехрестя.
Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Частина дороги загального користування або самостійна дорога призначена виключно для руху велосипедів. Що це? Велосипедна доріжка. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Для того, щоб водіям було легше орієнтуватися на дорозі, а пішоходам ходити вулицями, люди придумали спеціальні дорожні знаки. Вони підказують, куди можна їхати, а куди не можна, попереджають про небезпеку, повідомляють, де можна поїсти і відпочити. Ми всі бачили з вами їх на вулиці. Деякі знаки круглі, інші трикутні або квадратні, з малюнками або стрілочками на синьому або білому фоні. Є світлофори лише для пішоходів. У них два сигнали. Червоний чоловічок – знак стій, а зелений – іди. Погляньте на ці знаки. Перший знак – рух пішоходів заборонено. Велосипедний рух заборонено і обережно діти. Пішохідний перехід, велосипедна доріжка і підземний перехід. Малята, доповніть речення. На дорогах за містом пішоходи йдуть назустріч транспорту по лівому боці. На тротуарах йдемо на проїжджій частині дороги не можна ходити. Пам'ятайте, обходь автобус ззаду, а тролейбус спереду. Правила для велосипедистів. Рухатись по дорозі на велосипеді не дозволяється особам, які досягли 14 років. Велосипеди мають бути обладнані звуковим сигналом і світловідбивачами. Для руху затемна включити потрібно ліхтар. Під час їзди на велосипеді не варто дуже сильно триматися за кермо. Дивитись треба не на колесо, а уперед. Не забувайте про ці правила, діти, і бережіть себе.
Будьте обережними на дорозі. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дякую вам, малята. Ви тепер молодці, знаєте всі знаки. До побачення!